Вітаю, друзі! восьме березня. Вітаю всіх жінок з їхнім святом. Бажаю їм процвітати, не сумувати і радіти життю. Зараз е, підемо до е, подій в Курській області. Я записував відео, де е, наші військові, от, е, можливе в, е, повністю виведення їх звідти. Але сьогодні стало більш-менш ясно, що ніхто хлопців з Курської області виводити не буде. Наказ стояти до кінця, наказ тримати оборону. Е, в Генштабі офіційно заявляють, що ніякого оточення там наших військ немає. Суджу не оточують, наше угрупування там не оточують, і е, ми будемо далі там втримувати ці території, як би це складно би не було, і ніхто відступати не буде. Наоборот, ще будуть готуватися дії до того, щоб е, ще більше там захоплювати території і відбивати ворога. От такі, друзі, новини по Курській області, ніхто нікого не відводить, хлопці стоять. Далі слідкуємо за подіями, буду вас повідомляти. Дякую, хто мене дивиться, хто підписується. Всім миру і добра.